Так, друга частина ножа, тому що <clears throat> є в мене определенний розмір відео, яке я можу знімати, він в мене вже закінчився. От. Тому постараюсь в двох частинах. Так, дивіться про ножни. Ножни зроблені дуже класно. Тобто я для того, щоб не те саме, не царапати лезо, от, я коли роблю ножни, я клею на лезо по три слоя бумажного скотча з кожної сторони. От, формую так, і потім якось в мене виходить так, що ну, нема, ну, не царапається, тому що там же ж був слой, який те саме. Тут таке впечатлення, що вони якийсь взяли, не знаю, силикон, мабуть, який-то термостійкий спеціальний. Ви бачите, як вони його відформували. Тобто отак йшла форма і от так йшла форма. Тобто вони отут отаку штуку зробили, бачите? Тобто, я не знаю, чи видно, чи ні, в мене дуже погана камера. Там всередині резинка, зверху дві резинки. Це все стягнуто. От. Я зробив так же само на своїх ножнах, на оцих. Але бачите, у них воно отформовано. У мене просто роздвинуто. Ну, я не ставив форму. Вони молодці, я до цього, ну, не додумався. Я вже більше, не знаю, років 8-9 роблю ножний кайдекс. Не знаю. Взагалі, прості ножни, саме прості ножни. Конвертом зроблені. Але так вони класно зроблені, вони зроблені правильно, вони зроблені, ну, блін, прям в мене є чому в них поучитися. Знаєте, це як, от я всю жизнь ношу Орієнт. От Орієнт чим хороші часы? Тим, що будь-за якою ціною часы, все одно, навіть за саме там, не знаю, недорогі часы, ти получаєш гарне качество. Вот. То же саме тут. Тут, конечно, не в ціні справа, але справа от в матеріалах. Тобто, от тут небагато пішло того кайдексу, небагато тих люверсів, все так воно, знаєте, немає там якихось там, ну, роблять же ж по-всякому, знаєте, що там буває. Простенькі ножни не зроблені дуже класно. За це, ну, просто молодці. Дуже подобається, дуже класно там ніж тримається, одною рукою він відкривається. От. Казалось бы, в мене те же саме, теж одною рукою відкривається, теж тримається, теж все клацає. Але, ну, все одно, так от, якщо, ну, положа руку на серце, ну, вроде як і в мене все тут відполіровано, але все одно щось трошки не так. От якось отаке в мене враження. Далі, трошки хочу розказати про Bark River. От. Я це спеціально для Віктора. От. Я це знімаю цей Bark River, я зробив сьогодні такі ножни йому. Такі трошки схожі до оригіналу. От. Так от вони закриваються. На пуклю теж я зробив пуклю сюди. Що ж таке?
От. І про Баркрівер хочу розповісти трошки. Це Баркрівер в величині 120. От. Попросив мене чоловік, каже, зроби максимально до оригіналу. От. І багато хто ще просить, зроби максимально до оригіналу. От. Я роблю максимально до оригіналу. Відправляю клієнту, клієнт каже, от розстановка пінів не така, перший пін должен бути стоять тут. Дивіться, з чого я почав своє знайомство з Баркрівом. Ну, з Браво именно. Десь років так теж, мабуть, 7 назад. Підіслав мені оригінальний Браво один чолов'яга. З проблемою, що із-за того, що пін дуже далеко стоїть, накладка вже відійшла трошки, вже там є щілина, туди попадає всяка бяка, і туди вже гоне всяку там разну нечисть. От, тобто перероби, будь ласка, мені карту постав другу, перероби, будь ласка, мені отвір. От. Це був, наскільки я пам'ятаю, 3V. От. Я просто <laughs> дуже хорошо пам'ятаю, як я його сверлив, вже закалений. От. Сверлами по кафелю, по кераміки. Скільки в мене на них пішло на ці отвори. От. Після того, ну, воно як завжди, знаєте, зробив, виставив там фото чи відео. От. Після того мені їх, ну, десь, мабуть, так, ну, до десятка точно мені їх, ну, відправляли. Оригінальні Браво з такою проблемою, що, ну, що тут відходить накладка, туди попадає бяка. От. Тому я вважаю, ну, навіщо робити ті ж самі помилки, які робить. Ну, не знаю, це помилка, не помилка. Я думаю, що вони знають про цю проблему, бо тому що якщо мені так багато попадало, ну, от, ну, блин, ну ножів 7, 6-7 точно мені от, ну, оригінала приходило. От, я з них тоді відмальовував, в общем, отак от. От, тому я трошки розпіновку делаю другу. От, таку, щоб, ну, щоб трошки краще держалась рукоять. От. Ну і самі ножни спробував повторити оригінал. От. Ну, трошки так своє щось вставив сюди. От. Вставив я що. Ну, я, по-перше, я люблю такий колір. От, цей колір називається Camel, коричневий. От. Він такий на оригінал трошки схожий. Оригінал він так трошки до червоного, коричневий, але трошки так до червоного. От. Але цей Camel верблюд дуже мені подобається. Зробив я отут таке хаотичне тиснення. От, тільки ради того, щоб, ну, це все-таки ліцева сторона, якщо він десь там буде царапатися, щоб, ну, не дуже було воно його видно. Це теж нож заказний, завтра це все поїде в мене на этот самий. На гравіровку я з'їжджу, відгравірую ці ножі і надіюсь, що в п'ятницю вже віддам переточу. Ну, наточу, це все ще не точене, це все просто зведене. От. Надіюсь, що в п'ятницю це все поїде до своїх власників.
Вот. Я дуже дякую за увагу. От. Я дуже дякую за можливість потримати цей ніж в руках. От. Власнику Артему дуже дякую, що він, ну, довірив мені і прислав цей ніж. От. Завтра він поїде. Ну, я з ним зв'яжусь, візьму адресу, завтра він поїде до нього обратно. Всі маніпуляції, які я хотів з ним, я провів, відмалював, потримав в руках. В общем, так, дякую Віктору Мацикуру, от, за те, що він звів мене з Артемом. І ще я оставлю ссылку на його канал під відео. От, чолов'яга обозріває багато ножів, роблять, ну, дуже качественні огляди. От, подивіться, я теж багато нового для себе знайшов, от, в його оглядах. Все, дякую за увагу. Всі ці ножі ще будуть зніматися окремо. Ну, от, кожен ніж. Дякую, слава Україні, хлопці.